святих Отець, праведників Старого Заповіту, котрі фактично являються родичами по плоті нашого Спасителя Ісуса Христа. І за сьогоднішньою Божественною літургією читалося Євангеліє від Матфея, перша глава, перші рядочки цього євангельського читання, у котрому перераховувалися імена всіх тих, хто має відношення пришестя на світ Спасителя Ісуса Христа. На перший погляд, здавалося б, <clears throat> досить дивне таке церковне, церковна постанова, чому церквою встановлено таке скучне перераховування нам незвичних імен старозаповітніх людей, для чого взагалі це звершується за церковними службами. А відповідь така, що нам, християнам, показати, що Ісус Христос має походження і прийшов на землю <clears throat> для того, щоб спасти усіх нас. Ми називаємо Ісуса Христа одночасно і Сином Божим, і Сином чоловіческим, Сином людським. Як кожен із нас, Він має свій родовід. Кожен із нас приходить на землю через батьків, кожен із нас має зв'язок із нашими предками, попередніми поколіннями. Особливо, коли приходить на землю славна людина, яка звершує якісь славні діла тут на землі, то згадується тоді і про тих людей, які дали життя цій відомій людині, згадуються всі ті, хто мав близьке відношення. І ось чому для жителів Старого Завіту важливим було залишити потомство, тому що кожен розраховував і надіятися мати хоча б якесь відношення до пришестя на землю Ісуса Христа. Якщо бути не близьким родичем, то хоча б мати якесь таке другорядне відношення до родословної лінії і до пришестя на землю Спасителя і Месії Ісуса Христа.
У родословну лінію, як ми з вами чули, <clears throat> попадають не, не тільки такі відомі люди, про яких ми з вами знаємо, святого життя, цар Давид, Іосиф Обручник, інші відомі праведники, які жили до Христа. А попадають у родословну лінію люди, які вели навіть гріховний образ життя і навіть особи жіночої статі. Про що це говорить? Це має символіку того, що Ісус Христос не гнушається свого походження, що Він прийшов на землю не тільки для праведників, але і для того, щоб своєю чесною кров'ю, ізліяною на хресті, викупити весь рід людський, в тому числі і самих падших грішників, для того, щоб спасати попереднє покоління, тих людей, які жили під час земного життя Ісуса Христа, і щоб ця жертва мала відношення і була спасительною для послідуючих поколінь. Тобто Христос прийшов на землю абсолютно для всіх. Якраз в преддверії праздника Різдва Христового, чуючи за Божественну літургію якраз таке перерахування тих предків попередніх поколінь, які були родичами по плоті Спасителя, якраз з цього ми з вами розуміємо, що Христос не гнушається свого походження, що Він дійсно, як і сам говорив, що є другом грішників, але тих грішників, які усвідомлюють своє, свій падший стан і бажають через покаяння виправити своє земне життя. Ми з вами також маємо відношення до цього, тому що кожен із нас у свій час, більшість із нас ми прийняли благодать Божу у таїнстві Святого Хрещення, і також ми з вами являємося духовно близькими родичами до Спасителя Ісуса Христа, тому що Він нас сам прикликав і наділив нас такою честю. А тому нам треба з вами бути гідними звання християнина і достойно готуватися до зустрічі із великим святом Різдва Христового. Згадаємо з вами, що першими почули звістку про пришестя на землю Спасителя Не ті, які вважали себе праведниками, книжники, фарисеї, які фактично і знали, що прийде Месія, і знали всі е, ті пророчеські вказівки, е, які були раніше написані і зафіксовані у Священному Писанні. Все до деталей було описано, в яких обставинах, на якому місці, з якого роду прийде і народиться на землю Спаситель Ісус Христос. Але першими від ангелів сподобалося почути цю радісну звістку прості смиренні пастушки, які на момент Різдва Христового пасли недалеко від цього місця у Вифлеємі своє стадо овець. Тому і нам треба подражати смиренню, простоті цих пастушків, і тоді ми з вами будемо також відчувати на собі милість Господню. Нехай Господь нас благословить, щоб ми з вами, достойно пройшовши дні Різдвяного посту, і ще маємо з вами сьогодні і завтра таку можливість попоститися, через покаяння підготуватися, і тоді з вами будемо відчувати духовну радість, Боже благословіння у ці святкові дні. Милість і благословіння Господня нехай буде завжди над усіма нами. Амінь.